Всім привіт! Мене звуть Ілона, мені 18 років, я з Мелітополя. Наразі зі своєю родиною перебуваю в місті Дніпро. Навчаюся на першому курсі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара на факультеті журналістиці. Полюбляю, коли в мене все йде по плану, чітко, але такі обставини, і мені прийшлось все переграти. Спочатку хотіла вступати до юридичного університету, але так склалося, що я почала відштовхуватися від того, що я ще полюбляю. Мені подобається писати, я люблю спілкуватися з різними людьми, знайомитись, але не вистачає цього, як то сказати, пристосування до цього. Хочеться більш легше сприймати це все. Чому журналістика? Мені подобається писати. У мене є харизма, але це треба так вже розкритися так. І дуже сподіваюся, що в мене це вийде. Буду навчатися, буду знайомитися і свої навички так більш розкривати. Мені подобається така більш серйозна тематика, це могли б бути новини, але більш, ну, відштовхуючись від того, що в мене є харизма, якщо я буду себе так спокійно почуватися, то, напевно, розважальне щось таке це могло би бути. А може і політичне, там подивимось. Я б хотіла навчитися оцієї легкісті, бути спокійною, не боятися, бути більш застосовувати цю комунікацію з людьми і, напевно, більш проявляти себе в таких ось заходах.